Що хочеться торкатися. Першим етапом було проєктування. Дуже стильний та зручний салон манікюру та педикюру. Аби панянкам зручно було приміряти вечірнє плаття. Дай Боже щастя, шановне панство! Мене звати Роман Погайдак, і я хочу вам презентувати МК Груп. Трохи історії. Сама ідея заснувати компанію народилася в мене ще в далекому 2007 році, та почали ми із простого ФОП. Проте я вже з самого початку розумів, що меблевому краю бути. І це сталося. А саме навесні 2024 року ми заснували МК Груп, в яку увійшли підрозділи, які займаються дизайном інтер'єрів, продажем фурнітури, меблевої, віконної та дверної, а також підбір та інсталяція освітлювального обладнання, виробництво меблів та декору і ремонтний хаб, який здійснює ремонтно-оздоблювальні роботи будь-якої складності. Серцем МК Груп є виробнича база меблевого краю, на якій здійснюється виробництво меблів та декору під замовлення. Дане виробництво розташоване на власній території у пів гектара. Воно має потужності на 1500 квадратних метрах, на яких здійснюється повний цикл меблевого та столярного виробництва. Ми починаємо працювати із замовником ще на етапі проєктування, у якому дизайнера здійснюють дизайн інтер'єру. Це народжується в них ідея, як виглядатиме помешкання, офіс чи магазин, ресторан, чи навіть коворкінг-центр. І вони за допомогою ремонтних бригад втілюють свій задум у життя. А далі підключається саме виробництво. Бо який же сучасний інтер'єр без меблів на замовлення? Вже на виробництві оброблені технологами креслення перетворюються у завершальний виріб після того, як плиту розпиляють, деталі закрайкують, оброблять згідно технологічних карт, що потрібно, то пофарбують. Наприклад, метал зварять, якщо в проєкті є дерево, то його теж не проблема обробити. Його зашліфують, зафрезерують і знову ж таки полакують чи пофарбують.
Зручно в тому, що ми об'єднали під одним дахом майстрів різних столярних та меблевих професій, а це в свою чергу тільки покращує кінцевий результат. Окрім самого виробництва, ще однією нашою перевагою є й те, що ми здійснюємо монтаж наших меблів, декору та інсталюємо техніку. А щоб покращити ще більше якість наших виробів, а також зменшити час на обробку замовлення, нам потрібне додаткове обладнання у вигляді ЧПУ верстата, що дозволить обробляти деталі швидше, якісніше та більш професійніше за рахунок додаткових операцій та комп'ютеризованого ЧПУ. Ми зможемо із впевненістю вийти на ринки інших держав, оскільки українські меблі користуються популярністю за рахунок своєї якості, ціни та оригінальності дизайну. Наявність ЧПУ верстата дасть нам можливість швидко виконувати замовлення будь-якої складності, роблячи прототип, та в подальшому збереже проміжний виробничий процес як контрольний збір меблів, адже усі технологічні отвори, зафрезерування, пазування та вирізання виконує станок із програмним керуванням.